Гриби роду офіокордицепс відомі тим, що паразитують на мурахах та інших членистоногих. Гриб здатен захоплювати нервову систему і змінювати поведінку тварини, щоб забезпечити собі найкращі умови для розповсюдження. А 2022 року було виявлено два види грибів, що паразитують на грибах роду офіокордицепс. Торубіоломіцис зомбіє утворює невеликі чорні тільця, а Нівеоміцес коронатус – рясний білий наліт. Ось такі паразити на паразитах. Пригадай, що таке паразитизм. Паразитизм – симбіоз, за якого один вид, паразит, живе на або всередині іншого виду, хазяїна, і використовує його як джерело живлення. Гриби можуть паразитувати на рослинах і на тваринах, і, як ти тепер знаєш, навіть на інших грибах. Про грибні захворювання людей маємо окреме відео. Для того, щоб захопити інший організм і живитися ним, паразити мають дві стратегії. Некротроф – паразит, що спочатку вбиває свого хазяїна, а потім живиться мертвими клітинами. Але ця стратегія не дуже популярна, адже на те, щоб успішно заразити хазяїна, подолати супротив його імунної системи і виділити величезну кількість токсинів, гриб витрачає дуже багато ресурсів. А живитися рештками він буде доволі короткий час, поки все не з'їсть, і тоді доведеться все починати спочатку. Один із видів грибів, які вважають некротрофним, фузарій гостроспоровий, вражає банани і спричиняє панамську хворобу. Ось тобі, наприклад, ніколи не впадало в око, що солодощі зі смаком банану не дуже схожі на банани з полиць магазину. А все тому, що на момент створення ароматизатора бананового смаку до 1950 року на світовому ринку був сорт бананів Гро Мішель із солодшим і більш насиченим смаком, ніж у сучасних бананів. У ньому вища концентрація речовини, яку використовують як банановий ароматизатор, ніж у популярному зараз сорті Кавендіш. Сорт Гро Мішель виявився вразливим до гриба фузарія гостроспорового, а через те, що люди вирощували великі плантації одного сорту, коли хвороба прийшла, вона масово знищила врожаї. Десятки років здавалося, що з переходом на Кавендіш хворобу подолали, але новий штам гриба з 2010 року став знищувати і цей сорт. Станом на 2023 рік ефективних засобів боротьби з грибом не винайшли, і банани перебувають під загрозою винищення. Більшість паразитів належать до біотрофів, паразитів, що живляться живими клітинами хазяїна. І тут починається повноцінна гра в хованки. Паразит намагається бути якомога більш непомітним для імунної системи хазяїна. Ну а хазяїн, відповідно, з усієї сили прагне знайти і знищити паразита. Через те, що стратегії захисту в кожного виду різні, часто взаємодії паразит-хазяїн вузькоспеціалізовані. Тобто гриб певного виду захоплює тільки певний вид рослин, тварин або грибів.
Наприклад, рослини кукурудзи вражає гриб устілаго маїсовий. Він спричиняє захворювання пухирчаста сажка кукурудзи. Коли гриб захоплює рослину, він сприяє утворенню пухлин, де потім формує дрібні чорні спори. Спори розносять вітер і вода, і до того ж вони гарно зимують у ґрунті. У Мексиці кукурудзу, вражену устілаго маїсовим, вважають за делікатес. Вирости, в яких ще не встигли дозріти спори, збирають, варять і використовують як начинку в різноманітних стравах. А ось гриб виду клавіцепс пурпуреа, що українською перекладається як ріжки пурпурові, може вражати кілька видів родини злакові – жито, пшеницю, тритикале тощо. Гриб імітує процес запліднення рослини в період її цвітіння. Проростає і живиться від судин, що мали б забезпечувати поживними речовинами зерно. У цей момент із зараженої квітки виділяється солодкий нектар, сповнений поживних речовин і нестатевих спор гриба. Він приваблює комах, що потім поширюють спори на інші квіти. Пізніше гриб перетворюється на чорно-фіолетові ріжки, падає на землю і в такому стані переживає зиму, щоб навесні утворити статеві спори і заразити нові рослини. Ріжки клавіцепсу пурпурового накопичують небезпечні для здоров'я людини речовини. Тривале споживання зараженої продукції призводить до отруєння, що супроводжується нудотою, болем у животі, головним болем, сильною втомою. Хвороба може вражати судини, призводити до судом і втрати кінцівок, а при враженнях нервової системи можуть розвинутися манія та психоз. Отруєння ріжками – одне з пояснень танцювальної чуми 1518 року. У місті Страсбург, нині це Франція, до 400 осіб танцювали безперестанно тижнями, поки не падали від знесилення. Запам'ятай! Паразитизм – симбіоз, за якого один вид паразит живе на або всередині іншого виду, хазяїна, і використовує його як джерело живлення. Паразитів класифікують за типом живлення. Некротроф – паразит, що спочатку вбиває свого хазяїна, а потім живиться мертвими клітинами. Прикладом некротрофного гриба може бути фузарій гостроспоровий, відповідальний за вимирання бананів. Більшість же паразитів належить до біотрофів. Вони живляться живими клітинами хазяїна, наприклад, як устілаго маїсовий, що вражає рослини кукурудзи, чи клавіцепс пурпуровий, від якого хворіють види з родини злакових. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!